Які моменти у вашій службі є найскладнішими для вас?
Для мене, мабуть, як для командира батареї, найважче це коли тобі доповідають, що вогнева там позиція під обстрілом, або постійно як там з А К П там передають, там, що ланцети там в повітрі, то постійно на, на ізміні, блядь, сидиш, то це, мабуть, найважче. Просто що раніше початок війни він був набагато простіший. Таких е, явищ, як ланцет, блядь, він, він не був розпространен. Це зараз нам доводиться там і каркаси строїть, тобто підготовлювати вогневу позицію, строїть ці каркаси, там рабицю цю натягувати. Зелень пошла, тоже хорошо. Зимой было, конечно, в этом плане потяжелее, там, с маскуванням, там, ветками закидувалися.
Противник дуже на, зараз наповнив якби передні краї, і тили наші він це застосовує там Б П Л А різного типу.